Коли мужик сказав коханці, що вони просто друзі, вона відразу запитала у нього: ну і в якій позі ти найбільше відчуваєш мене другом? Дружина приходить додому і сердито заявляє чоловікові: все, любий, з мене вистачить, тепер ти забиратимеш нашу дитину з садка. А що сталося? А те, що я сьогодні трохи зі сорому не згоріла. Прийшла його забирати, а вихователька й каже мені: знаєте, коли до нас прийшла комісія, всі діти ввічливо з ними привіталися, а ваш син вискочив уперед і як закричить: проходьте, проходьте, дорогі гості, горілку пити будете? Чоловік стоїть біля дзеркала та з сумом розглядає свій живіт. Дружина запитує: що це ти так сумно дивишся на нього? Та ось думаю, що я товстий, некрасивий і його треба позбутися. Навіть не здумай. А це ще чому? Бо коли пропаде твій живіт, ти побачиш справжню причину для смутку. Запам'ятайте, пшеничний сік без м'якоті називається горілкою. Доярка прийшла до гінеколога, зняла труси, залізла на крісло і каже: голова колгоспу скаржиться, його моя печерка не влаштовує. А що саме його не влаштовує? А ви засуньте мені туди пальчик. Гінеколог одягнув рукавички і приступив до роботи. А тепер другий пальчик. Гінеколог засовує. А тепер долоню. Гінеколог засовує долоню. А тепер другу. Гінеколог засовує другу. А тепер поплескайте. Гінеколог пробує, нічого не виходить, а вона й каже: ось бачите, яка вона тугенька, а його чомусь не влаштовує.